Всім привіт! Що ви? У нас сьогодні повноцінний такий весняний робочий день. Сьогодні працювали всі. Я, батько, ЗІЛ, КАМАЗ, Газон, Екскаватор. Як це все відбувалось, зараз я вам покажу. Починаємо із запуска ЗІЛа. Важкий старт. Мабуть, підсіли акумулятори. На ЗІЛу в нас стоїть мотор ес ем де двадцять один із турбіною.
Оце таке буває, якщо не залить солярки, як положено. Це що, опять солярки нема?
А Бог його знає.
Та стопудово.
Та ні, солярка є. Я ще декомпресором
О, є солярка.
і декомпресором прокачав.
Мені кажеться, вже щось топливне.
Може, цепляємо троса.
А ну подожди, подожди, мені інтересно. Ти качав?
Подожди, я закрив декомпресора?
А який там хер? Хтось вилазив, закривав його? Звісно, ні. Умніця, це називається косяк. Тупий ще тупіший. Один летить з гори на декомпресор, а другий дивиться і нічого не каже, бо його задача включить і виключить, блядь. Всі зайняті блогом, блядь. Сука. І ти ж біг до машини. Ну, трактор. Він геть і диму не кинув. На, я під'їду.
Давай. Я перед тим, як почати з'їжджати з гори, ставлю мотор на декомпресор і качаю, щоб прокачалась солярка, піднялось давлення масла. Потім виходжу, закриваю декомпресора і їду з гори. На четвертій передачі він розганяється, я включаю щеплення, відпускаю і він заводиться. Сьогодні все так само, тільки він не завівся, бо я забув закрити декомпресора.
Їде батько. Зараз ми його легенько протягнемо, і він з тичка заведеться. Одною рукою важко. Давай. Кажу, давай, наче він мене чує. Бачите, з тичка. Завівся по-людськи.
Це я поняв, це клієнт йому показує, що машина пуста, будемо грузити.
Да, ось скільки ковшів, ось сюди не наїбали, все нормально.
Що?
Ага.
І я ліг спать. І це було вже два часа ночі. Я не то, що ліг спать. Я, блядь, вже такий зайобаний, блядь, я хотів Станіславчику стати, там, блядь, ну, більш людяніше це. Такий зайобаний, що я бачу, і Станіславчик, е, якщо це сорок дев'ятий кілометр, ну хай сорок п'ять кілометрів ще, ну це ще час їзди, грубо говоря.
Угу.
Ну, блядь, такий зайобаний. Я думаю, хоч одихну. Але ж роздітий літом я ліг, чую, по щебню, так висипана соломка щебню, наче ходить хтось, понімаєш?
Ага.
Ну чуть, лежиш і ногою. Вийшов, блядь. Ну хулі вийшов, як вони, очі в них привикли до темноти, вони бачать і...
Ага.
Я, да, сонний, обійшов кругом, ну нема нікого, собаки загавкали, а та думаю, це собаки.
Сонний, я знаю.
Тільки ліг на колхіді, це ж я колхіду був, вибивається, я головою сюди до руля, наче, ну, в спальнику.
Ага.
А та я сам пизда нахуй провоцирував, я в Первомайську якраз бутилку води купив, сумку положив, блядь, наверх, на цей, на доску, і висів ремішок. Вони розбивають, видно, вдвох розбивають стекло бокове.
І хватають сумку.
І хватаю, і хтось, видно, ну це приготовлений, тому що піддержка. Хвать, поки я в ті двері вискакую, машина стоїть, закрита темна машина, ну, типа, дев'ятки, типа такої, ну, якось темна, блядь. Двері задні приоткриті, і я бачу, що він, я вискакую сюди, він в цей момент добігає до машини, машина стоїть, блядь, як оце до твоєї. До машини, і він вскакує. Машина заведена переда, ну вже ж водитель за рулем, заведеною, блядь. І я дивлюся, і їдуть. Я в трусах вискочив, і оце подивився, блядь, ну, десь два чи три ночі.
Що мені робити? І ми
Ну ти в міліцію не заявляв, бо це безсмисленно.
заявляв, заявляв, заявляв.
Заявляв?
А мені, блядь, кажу, дайте мені ні документів, ні паспорт. Ну, коротше, і то якусь справку.
А. Дайте хоч справку яку, щоб додому добратися.
Правда, ніхуя ніхто нічого не давав, нахуй, але ж я вже до ранку проїбався з ними. Мазали мені, блядь, ту машину. Е, оцей, отпечатки, ну такі отпечатки, куди там нахуй.
Да.
Загрузив батька піском. Сам іду по газона. Ще є клієнт на газон піска. Зараз будемо займатися. Батя ще не поїхав. Я стаю теж під пісок. Та-дам! Тут у нас поворот. Нажимаємо. Тут у нас основна стріла. Опускаємо. Далі самий грейферний ковш. Закриваємо. Повертаємо. Висипаємо. Загрузили газончик піска. Екскаватор поставили під щебінь, так як після цього піска будемо грузити дві тони піска, дві тони щебня з перегородкою. Вигрузка прямо в приміщенні сьогодні. Трохи вперед може? Чи так і піднімаємо?
Ні, давай чуть-чуть вперед.
Треба вперед. Система з цим роздільним бортом ще не до кінця продумана. Тут, щоб комфортно засунути, засунути цей пальчик, треба залізти в кузов, піджати ногою борта і аж потім І аж потім засувати фіксуючий пальчик. Але нічого, я думаю, що ми щось з цим придумаємо найближчим часом, бо кожного разу так залазити, воно не зовсім подобається. Щебінь уже в кузові. На черзі пісок. Батько поїхав, знімати нікому, а штатив я ще не зробив. Загрузив я газона. Так ось воно в кузові. Коротше, паци, джекпот. Подзвонив клієнт, заказав КамАЗ відсіву. Воду я вже залив. Заводимо нашого КамАЗика. Десь недільки вже він зотри простояв. Маса єсть. Та давлення як положено. Двері закриваються так тільки на КамАЗі і на Лендровері. Качаємо воздух, кидаємо в кузов ось цю бочку. Це у нас така бонусна програма.
Бочки. Это уже интереснее.
На місці. Зараз спустимо ЮМЗа і будемо грузити отсів. До речі, отсів оцей білий. Зараз я його ближче покажу. Зараз, мабуть, піднімемо кузов, хай випаде бочка. Так. Як піднімається кузов на КамАЗі, може хто не в курсі. Коробка отбора мощности. Отпускаємо сцепление і включаємо соленоїд. Електромагнітний клапан. Пішло діло. Хоба. Блять, зігнем. А ну-ка, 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 ну-ка. Бачите, що буває. Донизу опускаємо.
Тільки погляньте. Хто шаре, той зрозуміє. Камінчик, то що надо. Сам би бетонував щось. Жарт. <laughs> Попутно привіз чувак. За що йому велике дякую. Під'їжджаємо під лапу. Мастерськи. Отак під'їжджать під лапу — це найкращий варіант. Тоді грейфер без проблем, без проблем проходить через відкритий задній борт. І не треба високо піднімати, щоб навантажити машину.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But
Кому цікаво, погрузка зайняла тринадцять хвилин. Це разом із бочкою і разом з бортом. Ти не швидко їдеш? А?
Так я ж джигіт.
Ну да. А якщо ще один джигіт?
Тоді будемо тормозити.
Бля, тут така яма, хороша яма. Зверніть увагу, в кожного біля двору щось є. Щебінь, пісок, камінь бутовий, знову камінь.
Це до того, що я розказував у відео про дрібних клієнтів. Українцям тільки дай волю, вони будуть строїтися, строїтися і строїтися. Зараз криза, війна і в кожного під двором щось висипано. Якби економічна обстановка була трохи краща, то це б діло не вспівали б возити, і клієнтів хватило б усім. Останні роки три пішла мода на сонячні батареї. Дуже в багатьох стоять. В кого на городі, в кого на криші. Дехто навіть участки покупляв і за, заложив цими батареями. Я щось на цю тему ніколи не цікавився. Може, це джекпот? Може, треба продавати пісок і щебінь, весь з площадки ставить батареї.
Що, що ставить батареї, це вкладають люди гроші. Ти вкладаєш десять тисяч баксів і десь за п'ять років їх вертаєш. І тобі безплатно остається оця сонячна станція.
Станція.
Да. І це діє до тридцятого року.
О.
Року. Так що ще можна дві станції купити.
Да. І отбить. Та й переїхали.
А, ну вилазь. Подожди, дивіться, як я буду висипати.
Та я покажу людям, де висипати треба. Нам треба передом заїхати сюди, задом здати до цієї кучі та й висипати. Да. Откриває батя борта.
Всім клієнтам, хто заказує отсів, ми в подарок перевозимо бочку за одну гривню.
Двох... двохсотлітрову. Не хухри-мухри. З такої бочки можна зробити що завгодно.
Корита.
Можна корито, можна, можна мангал, можна розрізати і буде дві бочки.
Люди, люди роблять два корита.
КамАЗ нагрівся, перестав диміть. Абсолютно.
Трясун работає. Да, все. Пусто. Такий у нас сьогодні получився потужний робочий день. Кому цікаво, коментуйте, критикуйте, ставте лайки, підписуйтесь. А в мене на сьогодні все. До зустрічі.